Всі кажуть, я хочу стати класним дизайнером. А які характеристики повинен мати цей класний дизайнер? І як зробити так, щоб клієнти обирали саме тебе? Сьогодні ми про це поговоримо. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі: Instagram, TikTok, Telegram-канал, також мій другий YouTube канал в live форматі. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. А тепер до відео. Перша характеристика: класний дизайнер вважає дизайн інструментом, а не гарною картинкою. Коли я чую від дизайнерів: "Моя мета зробити гарненьку картинку", я розумію, це дзвіночок, що проєкт знаходиться у дупі. Сайти — це не картини біля дверей, на які дивляться вечорами. Сайти — це інструменти для заробітку коштів, для того, щоб просувати свої послуги, товари, для того, щоб продавати це та заробляти кошти. Відповідно, так, дійсно, дизайн повинен бути привабливим, але попри це ви не повинні забувати про практичність, зручність, про те, наскільки гарно зроблений контент та чи продає він дійсно ті послуги, чи доносить він цінність продукту, чи закриває він питання користувача. Тобто будь-яке дизайн рішення повинно бути обґрунтоване. Друга характеристика — відкритий до нового. Ви можете скільки завгодно розповідати про те, який ви досвідчений, але якщо ви просто закриваєте очі і не хочете думати про нові тенденції, нові програми, інструменти, то це red flag. Тому що скільки б ви не вчилися, вчитися ніколи не пізно. Ще буде дуже багато нового і цікавого, і треба бути відкритим до знань. І якщо ви не були впертим бараном, то вже набагато якісніше і швидше робили б дизайн за допомогою нових технологій. Третя характеристика: класний дизайнер інтегрується в проєкт. На багатьох навчаннях розповідають про те, що найголовніше — це просто продати послугу, продати ваш сайт та отримати від клієнта кошти. Та як ти будеш це реалізовувати, нікому не важливо. Але з такою позицією далеко не виїхати, тому що клієнти будуть незадоволені, вони не будуть вас рекомендувати. У вас буде дуже погана репутація. Тому, будь ласка, працюйте на якість, і тоді і кошти до вас прийдуть. Четверта характеристика — дисциплінований. Це дуже важлива якість, якщо ви хочете працювати з великими крупними проєктами, тому що коли ви працюєте в команді, ви одна із частин цілого механізму великого проєкту. І якщо ви будете безвідповідально ставитися до своєї частини роботи, то весь проєкт під загрозою. І п'яте: думає про самопрезентацію. На сьогодні навичок просто володіння фігми недостатньо. Треба володіти навиком самопрезентації, тому що коли ви приходите на співбесіду, вам потрібно себе презентувати, вам треба комунікувати з людьми. Так само, якщо ви працюєте на фрілансі, вам потрібно навчитися Вміло продавати свої послуги клієнту та забезпечити класний сервіс. Саме тоді клієнти будуть до вас звертатися та будуть обирати саме вас. На цьому все. Якщо цей ролик був для тебе корисним, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в live форматі. І також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекає. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. До зустрічі!